Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні ранок почався з того, що зібрала чоловіка на роботу, попоралася по господарству, покормила малечу, покормила дорослих птицю, відкрила парник. Потім зайшла в хату, поливала всі квіти, бо вже пару днів зараз така погода незрозуміла, і поливаю, дивлюсь, коли попідсихає, тому що на вікнах швидше підсихає, тут на столі ще в мене ось лишилися квіти, то поливаю, вже дивлюсь, наскільки вони підсохли. Сьогодні розклала свої фіалочки рідше, тому що вони в кучі, по-перше, незручно поливати, лиється на листочки, на все. А по-друге, їм тісно і вони стають однобокі. Бачите, деякі видно, що вони, ну, на одну сторону. Тому розклала, більше місця зайняло, але щоб вони почували себе добре. Ну, зараз мені тут трошки пошити треба, а потім іду на двір. Роботи дуже багато, треба птицю, зараз чуть-чуть вигріється, треба виносити птицю малу на двір. Ну і так на город треба йти, бо потепліло, роботи, не знаєш, за що фататися. Друзі, сіла попити каву, пошила вже, винесла свою птицю на двір. Ще треба травички нарвати, їм накидати. Та й буду йти на город щось робити. Всім смачного, хто приєднався до мене. А я п'ю каву і йду працювати. Сьогодні чисто сапкою працюю. Ось пересапала цей чеснок, там пересапала, по доріжки трохи позгрібала, посипала траву. Земля дуже забита, тверда, навіть тут, де вже було розрихлено, що вже працювала я з цим, і то тяжко. А отут, де мокриця ця, це, ну, поперепліталися коріння, і плюс тверда земля, і дуже тяжко. Тут ось цибульку просапала, але не до краю, бо там ще, ну, це вже години 2-3 назад, як я сапала, під вечір там підтряхне, то досапаю до кінця, бо ще було мокро. Тут у мене цибуля, ця, що я сіяла на туалетний папір, і морква, що я сіяла. Кріп сходи тут в минулому році був. Ну, тут сходи, але ще поки місці. Ось морквочка сходи, бачите? Ще дуже маленька. Тут чеснок ярий також просапала.
І ось перейшла на полуничку. Просапала вчора, ковиряла тою своєю приспособою, але це дуже довго, вирішила сьогодні просто сапати. Це більш ефективно і швидше. Тому де полуничка, там стараюся трошки руками, а так обсапую. Сподіваюся, що сьогодні закінчу. Треба закінчувати, тому що роботи дуже багато. Також ось порихлила ромашку білу, голубу. А ні, тут також біла, а тут голуба. І там ще далі, ну ту я ще не рихлила. Ну, що встигну. Роботи дуже багато. Не знаю, завтра десь з обіду грозу передають, тому треба встигнути хоч трошки навести порядочок. А ось у мене в минулому році посадили яблуньку. Ну, якщо все правильно мене продавець зрозумів, то це має бути рання червона. В цей час, коли білий налив достигає, вона, ми куштували в тітки в минулому році. Мені дуже сподобались такі ароматні, смачні яблучка. Тому попросила, мені сказали, що це таке. Так що будемо сподіватися, є ось цвіточки, тому сподіваюся, що хоч одне яблучко може буде хоч на пробу. Ну, а я далі продовжую працювати. Полуничка квітує і бур'ян. Прибираємо бур'ян. До абрикоси подивитися, чи є щось абрикос, мабуть, в цьому році не буде. На чорній точно нічого немає. Вчора обрізала чи позавчора. Нема геть, все посохло. Йшли дощі, бджілки не опилили, тому нема нічого. І ось підійшла до своєї семеринки старої. І дивіться, є один також одна квіточка. Будемо сподіватися, що хоч одне яблучко може буде. А, ні, ось ще є. О, та. Будемо з яблуками в цьому році. А, і ось є, дивіться. Клас. Я вже на ній хрест була поставила, а вона молодчинка. Злякалася. Моя ти хороша. Давай, рости, розвивайся. Буде дві семеринки. Я люблю семеринку. А ось, друзі, керія. Хто дивився восени, пам'ятає, як я тут воювала із жимолостю. Вона, до речі, тут <laughs> теж росте і плющ. Ця весна в цьому році така видалась, що не знаю, коли що розсаджувати. Знову позаплітається, все буду мучитися. Але бачите, як гарно цвіте керія.
Такі набиті цвіточки, бачите. І ось хочу показати, дивіться, тюльпанчик, який гарний. Дивіться, який зубчатий. І ось повний теж, також жовтий красунчик. Теж бур'яни тут треба все. Не знаю, якщо погода, ну сподіваюся, що навіть якщо завтра буде злива, то чи гроза, чи злива, то я думаю, що вже там дивилася, наче дощів не передають. Ось дивіться, розквітає тюльпанчик. Чи ці нарциси такий ось. Ой, весна — це така краса. Все квітує, все радує, і дивив бися, і дивив бися. Ось також такий самий тюльпанчик, бачите? Красунчик. Ось повний цвіте. Ось Ерик Хосю. Ну, і так, ранні такі, бачите. Черешенька гарно цвіла, сподіваюсь, що будуть ягоди у нас. Це в мене самшит, вирощувала із живця сама. Ось. Це можна було б зараз, поки влага, наживцювати. Ну, не знаю, не встигаю я нічого. Ось, друзі, тут ривками час від часу потрошки виполювала бур'ян. І ось дивіться вже, як гарно. Вже черемша цвіте. Це ранній піон, вже бутончики, бачите, які гарні. А ось шиловидний флокс, бачите, розквітає другого кольору. Тут у мене он такий бусковий, а це такий розовий. Трояндочки вже, дивіться, які гарні. Нарциси тут також. Хочу тут зробити реконструкцію, ну не знаю, як в мене вийде. І ось дивіться, я думала, у мене пропав, немає. Виполола бур'ян і знайшла жовту примулку. Так що все на місці. Це ось по ходу хоста сходить. Ой, ось анютка цвіте, так і продовжує цвісти. Мак, дивіться, вже цвісти скоро буде. Я ніяк тут не доберуся до нього, щоб. Дивіться, скільки головок. Краса буде. І ось отакож хоста, дивіться, тут сходи. І ось така. Дивіться, яка красива. А це, здається, бугела. Виявляється, воно навіть лікарське, але читала, що дуже обережно треба використовувати, бо в ній є ядовиті якісь інгредієнти. І забило тут примулку, треба буде також тут переробити. А ось дивіться, повний нарцисик. Все це квітує, ось такий, ну, вже відцвітають, нарциси вже відходять. Вже виноград бруньки розпускає. До речі, я показувала, хотіла вкоренити в воді в хаті, так в мене нічого й не вийшло. І листочки пішли, все, ну коріння не дало і так і пропало. І ось, друзі, дивіться, бругмансія. Хто пам'ятає, я казала, викинула на цвіт. Одна квіточка, але дивіться, вже жовтого кольору, скоро розкриється. Листя, видно, попеклося на сонці, вона в хаті все время була, тепер винесла і поки сонця не було, почувались гарно, а тепер трошки, видно, підсмалились. Ну нічого, вони відійдуть. Не знаю, наскільки видно, у нас гості прийшли. Вже поховалися. Фазан з фазанихою. Ну от, друзі, все, що встигла сьогодні зробити. Ну, десь ще половина точно лишилась, може навіть і більше. Може завтра, як дасть Бог погоди. Сьогодні, до речі, на вечір стало хмарно і похолодало. Я навіть світерок підділа, якийсь вітер холодний. Ну, ще повиносить, ну вже не сьогодні, тому що вже треба йти птицю заносити малу. Треба вправлятися. Там ще в дворі трошки, бо мене відволікли, та я там в дворі трошки попрацювала. Зараз покажу, що там зробила. А завтра вже, дасть Бог, буду тут далі продовжувати. І так, слава Богу, задоволена, скільки зробила сьогодні. То добре. Ось мої парнички. І таке оце пекінка викинула на цвіт, треба прибирати. Одна ось, видно, що головочка в'яжеться, а це пішла на цвіт. Наче і тепло не було, але бачите, щось. Вчора полила, але сьогодні і не видно. І вчора забула накрити, так вона і стояла, не знаю. Якщо сьогодні не забуду накрити, то понакриваю. Тут також все добре. Зараз нарву редисочки та салатику зроблю. Вже так хочеться свіжого всього і домашнього. Тому зараз вправлюсь та зроблю салатика на вечір. Ці ще талапаються, але вже зараз буду збирати їх в тепло. А курчата, бачите, вже кучкуються, не знаю, наскільки видно. А, чого ти вискочила сюди? Диви, тікай.
Вже порозганяла. І ось, друзі, очікувала, до мене мали прийти, і щоб не кричали, тут не гукали. Я тут поки місь очікувала, та й поприбирала бур'ян теж, дивіться, скільки. І ще он кусочок лишився, ну не знаю, мабуть, що сьогодні не встигну. І ось дивіться, це очіток, я його прибираю. Це така біда, отако, така маленька гілочка десь лишиться і цепляється, і розростається. Але прибирала і вирішила, бачите, воно як розрослося. І подумала, що можна попід край посадити, щоб земля не сипалась на асфальт сюди, то воно ковриком таким застелить. Так що ідея є, якщо побачу, якщо нічого другого не придумаю, то я так і зроблю. Попід край посажу і хай собі росте. Просто не треба дозволяти, щоб воно розлазилося далі на клумбу. Ну, ось таку роботу проробила я сьогодні. Всім дякую за увагу, хто додивився, кому це цікаво. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.